Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо спостерігати за квітами в куточку природи. Квіти прикрашають наше життя. Квіти створюють святковий настрій, заспокоюють нервову систему, відволікають від важких думок, наповнюють приємними пахощами повітря. А догляд за ними – це відпочинок, який відновлює сили. І хоч якими б привабливими та яскравими не були штучні квіти, вони ніколи не заміняють ніжних зелених друзів. Кожна квітка має стебло, коріння, листя, пелюстки, серединку. Вони ростуть у горщику. Алоє. У деяких видів алоє по краях листочків є зубчики. У листочках алоє знаходиться гіркий сік, який містить лікарську рослину алоїн. Фіалка. Квітки фіалки можуть бути різного кольору. Фіалка квітне майже цілий рік. Догляд за кімнатними рослинами. Не заливайте їх. Корінню потрібна не лише вода, але й повітря. Постійно перезволожений ґрунт означає вірну смерть для більшості рослин. Надайте їм спокій. Початківці зазвичай дивуються, коли дізнаються, що майже всім кімнатним рослинам взимку потрібний спокій, тобто їх потрібно рідше поливати, менше підживлювати і тримати при нижчій температурі, ніж протягом періоду активного зростання. Створіть їм вологу атмосферу. Взимку повітря в кімнаті з центральним опалюванням сухе, як в пустелі. Навчіться збільшувати вологість повітря в будинку. Групуйте рослини. Майже всі рослини краще виглядають і краще розвиваються, коли утворюють невелику групу. Навчіться пересаджувати. Рік-два після придбання більшість рослин втрачають привабливість. Найчастіше в такому разі рослину просто потрібно пересадити в більший горщик. Потрібно робити це обережно, щоб не пошкодити коріння.